Україна та Євросоюз тимчасово застосовуватимуть угоду про асоціацію у два етапи. Частину документа, яка регулює торговельні питання та створення зони вільної торгівлі, задіють з 1 січня 2016 року. Однак у Брюсселі наголошують, Україна має використати цей час для реформ та модернізації економіки. Щодо політичної частини угоди, то її застосують вже з 1 листопада цього року. Це стосується нагальних для України питань правосуддя, свободи, безпеки та боротьби зі злочинністю і корупцією.
Поетапне застосування угоди про асоціацію цілком виправдане, вважають дипломати. Для України це можливість підготуватися до більш ефективної взаємодії з ЄС у межах зони вільної торгівлі. А вітчизняні виробники завдяки преференціям ЄС мають вистояти в умовах торговельної блокади з боку Росії. Крім того, Київ зможе зосередитися на першочергових питаннях безпеки.
Представляется очень важным, безусловно, введение в действие некоторых пунктов, очень важных пунктов соглашения, связанных в том числе, ну, например, условно говоря, с проблемой безопасности. Я имею в виду второй, третий разделы соглашения об ассоциации. То есть в этом плане, конечно, представляется крайне важным. И крайне важно еще то, что ряд стран Европейского Союза уже ратифицировали соглашение об ассоциации, в том числе и Европарламент, и украинский парламент. Это говорит уже о том, что соглашение меняться не будет.
Тим часом президент Росії Володимир Путін не полишив спроб впливати на процес і виклав претензії Федерації в листі до голови Єврокомісії Жозе Мануела Барозу. За даними світових ЗМІ, Путін наполягав на систематичному коригуванні угоди з урахуванням ризиків для російсько-українських економічних відносин. Відповідь з Брюсселя була однозначною.
Угода про асоціацію залишається двосторонньою. Згідно з міжнародним правом, будь-яка модифікація цього документа може проходити лише на прохання однієї зі сторін та за згоди іншої, відповідно до механізмів, передбачених у тексті та відповідних внутрішніх процедур сторін.
Ще одним сигналом для Росії стала відмова Брюсселя послаблювати економічні санкції. У зовнішньополітичній службі ЄС нагадали, що очікують від Кремля дотримання мирних домовленостей у Мінську. Таким чином ЄС намагається не допустити заморожування збройного конфлікту на Донбасі, вважають аналітики, а економічні санкції є стримуючим механізмом.
То есть, безусловно, они оказывают воздействие на позицию России. Это вполне очевидно. С другой стороны, они являются очень важным фактором международной солидарности для Ukraine, как экономической, так и политико-дипломатической, что в нынешних условиях для Ukraine, конечно, безусловно, крайне важно.
Як діють санкції Євросоюзу, демонструє статистика Міжнародного валютного фонду. Від початку року МВФ уже кілька разів переглядав прогноз зростання ВВП Росії. Якщо на початку 2014-го передбачали приріст у 2%, то нині ці очікування впали майже до нуля. І хоча у російських монополій, які мають доступ до державних ресурсів, запас міцності високий, приватний сектор, особливо у нафтовій галузі, рахує мільярдні збитки. А міжнародні компанії Такі як ExxonMobil та Shell, частково згортають російські проекти.
Если говорить о каком-то конкретном примере какой-то компании, можно посмотреть на Лукойл. Лукойл – это крупнейшая частная компания России, занимается добычей нефти. Ее стоимость с начала года уменьшилась на 17%. При этом с момента объявления того, что относительно Лукойла будут введены санкции, стоимость уменьшилась на 9%. Это было в начале сентября.
Приватні капітали осіб, наближених до Кремля, теж потрапили під обмеження. Влада Італії заморозила елітну нерухомість одного із соратників російського президента Аркадія Ротенберга. У цей же час у Великій Британії через бюрократичні процедури затягується угода про продаж російському олігарху Михайлу Фрідману активів дочірньої компанії енергетичного концерну РВІ.